Збройні сили України ліквідували окупанта, який був героєм кліпу гурту "Грибы" на пісню «Тает лед». Хто забув, як це звучало, трішки нагадаю.
Между нами тает лед, пусть теперь нас никто не найдет.
Знайшли і вже похоронили росіянина Дениса Степанова. Він відправився на війну проти нашої країни та отримав квиток на концерт гурту не "Грибы", а на концерт Кобзона. Росіянина показали у кліпі на пісню «Тает лед» на уривку з архівного відео. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Степанов був підлітком та розповідав про кохання, яке померло, а нині помер і він сам. Чим займався Степанов до повномасштабної війни Р Ф проти України, невідомо. Росіянин з Ухти відправився на війну та був там стрільцем-помічником гранатометника. Окупанта ліквідували, а тому нині ім'я Степанова спливає у деяких соцмережах, де його показово оплакують. При цьому росіяни пишуть, що чоловік відстоював інтереси Р Ф зі зброєю в руках. Звісно ж, мешканці Росії не називають війну саме війною, а замість цього пишуть С В О. Нагадаю, популярний гурт "Грибы" був на хвилі слави після того, як випустив саме пісню «Тает лед». Відео на цей трек зібрало на YouTube понад двісті шістдесят мільйонів переглядів. У дві тисячі сімнадцятому році гурт розпався. Продюсером колективу був скандальний Юрій Бардаш, який радіє обстрілам України та збирався на Донбас за звуками свого регіону. Одіозний артист перебуває на території країни-агресорки, не засуджує повномасштабну війну та відкрито підтримує путінський режим.